Так, сьогодні ми говоримо не лише про рибку. Сьогодні в нас на огляді топ три пива, які ідеально підходять під в'ялену рибку, а саме під в'ялену тарань. Тож, це, можу сказати вам, тільки мій суб'єктивний погляд, а також, скажімо так, довгі роки тренувань. Тож, я розпочинаю. У нас сьогодні три пива, і на третьому місці ось, ось такий от варіант. Це Пілзнер, Пілзнер Урквел, чеський класний мас-маркет, да? В нього, бачите, ця бутилка суто з Чехії, коротше, все оригінал, жодної, коротше, немає наліпки на українській мові. Тому воно і смачне, скажу я вам. Тож, воно дуже таке питке, тут небагато алкоголю, мабуть, лише там щось чотири і чотири, я не знаю, чи бачите ви там, мабуть, бачите. Тож, реально класний смак має, хмільний такий, знаєте, з ярко вираженою такою гірчинкою. Дуже-дуже прикольний пілснер, я б сказав би, що у світі це, мабуть, номер один, да, з пілснерів, якщо не брати якісь там більш-менш авторські варіанти. І до рибки він, ну, дуже-дуже класно пасує, тому що п'ється легко, гірчинка є, тобто все те, що потрібно. Я б його не радив би дуже охолоджувати, тому що він десь отак от при температурі, мені здається, десь градусів так десять, вісім, сім, да, він, можливо, навіть більше, він смакує трохи, трохи краще. Тому дуже рекомендую Pilsner Urquell, тому що це прям от топ-топ-топ. Так, рухаємось далі. А, я не можу без пшенички, тому на другому місці це класика також жанру, це Пауланер, пшеничне пиво. Тут прям також немає нічого на українській мові, тому що і, і смакує воно тому дуже, дуже класно. Дуже круто, тому що під рибку мені подобається, знаєте, такий більш насичений пшеничний смак. Він не такий, скажімо так, різкий і не, не так гірчить, як Pilsner Urquell, але все одно Paulaner витримує, скажімо, той смак, який мені подобається, і воно доволі таки питке, також можна його випити, і він також не має, а ні, п'ять і п'ять, але це також не дуже багато для, скажімо так, для пива. Під нього дуже класно заходить майже вся рибка. Звісно, що е, таранька, вона на першому місці. Тому обов'язково, хто має можливість е, під рибку, да, обов'язково скуштуйте, це дуже смачне пиво.
Так, рухаємось далі. І далі в нас не зовсім такий, скажімо, попсовий е, варіант. У нас отакий є нефільтрований лагер з Німеччини, саме з неподалік від Нюрнберга. Є ось така пивоварня, скажімо так, і вона робить оце пиво, називається вона Ростер, Клостер, що, щось, щось таке. Тобто, ну, це Бамберг, це дуже відоме місце щодо пивних традицій в Німеччині, і воно не має п'ять і три алкоголю всього, да, і воно, скажімо так, на мій смак, це нефільтрований лагер, це прям те, що потрібно. Немає, скажімо так, ані пшенички, є трохи від пшеничного щось, але лагер все одно такий, знаєте, дуже насичений. Колір має дуже класна ароматика, просто бомба. Тому під рибку просто заходить на, на, на ура. Тож, давайте відкриємо один за одним, да, подивимось на колір і продегустуємо. Тож, дегустуємо, але, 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 що треба перед дегустацією? Треба порізати рибку, хоча б навпіл, щоб, скажімо так, слина виділялася, виділялася краще. Ось така смакотень. Це, до речі, у нас середня тарань, вся з ікрою, дуже топова позиція. Хто полюбляє саме рибку свіжого в'ялення, таку таранинку, то обов'язково рекомендую замовляти на нашому сайті в'ялена риба крапка ком крапка ю а. Ну, а ми же, давайте так от красиво покладемо її. До речі, хто дасть в коментарі відповідь, до чого тут морковка, до цього всього щастя, да, тому, і хто вгадає, до речі, тому буде приз. Так, ось такий бокал. Він має, я не знаю, да, ось таку форму. Він такий не зовсім так пивний, але в ньому класно розкривається саме пілснер, мені подобається. І це, я не знаю, там ароматичний бокал або щось таке, коротше, точно не можу сказати, але скажу одне, що в ньому прям, ну, пиво дуже, дуже смакує. Так, поставимо трохи подалі. Треба камеру нам підправити, да, мабуть, зараз ми це зробимо. О, ось так от. Так, ну що, погнали. У нас пілснер. Яка музика вам, до речі, на задньому фоні, я думаю, дуже подобається. Відкриваємо. Я, до речі, не можу знати, як буде передаватися е, колір, да, але я думаю, все можна буде зрозуміти. Ну, начебто все, все, все ви бачите, да? Нічого зайвого немає. Такий от він майже бурштиновий. Класичний пивний колір. Має класну дуже піну, до речі. Зараз ми ще трохи піднімемо, сорі за те, що камера прям Штовхається, але ось такий прям у нас натюрморт. А що я можу сказати? Прям хочеться вже <laughs> випити і нічого більше не, не казати, але а, скажу, що реально це пиво до рибки дуже-дуже пасує. Тож, ми рухаємося далі, да, і давайте ми зараз відкриємо ще один наш екземпляр. Тож, під пшеничку в мене ось такий, не досі, скажімо так, бокал, не, не зовсім такий бокал, як потрібно, да. Є такий ще бокал, да, але в мене немає сьогодні великої пляшки, тому тільки нуль тридцять три. А, тому відкриваємо, дивимося на колір. Сподіваюсь, що є прихильники саме пшенички на цьому каналі. Тут колір прям от типове пшеничне пиво. Обов'язково трохи зболтаємо тут, щоб все було, скажімо так, як треба. Мені колір пшеничного пива дуже подобається. Якщо є любителі саме пшенички, то за вас лайк, підписка і взагалі ви найкраще, думаю. Так ось, у нас вже є два екземпляри, як бачите, дуже, дуже класно все виглядає, але тебе тут немає поруч. Ну і мій найулюбленіший варіант, у мене навіть є такий фірмовий, скажімо так, брендований бокал. Давайте подивимося це трохи зблизу, да? Відкриваємо. Ось так от. І наливаємо. Так, щоб колір передати. Він буде по кольору трохи ближче до пшеничного пива, але він точно має свій, свій колір і свій смак. Тому що, ну, бачите, він трохи світліший, ніж, ніж пшеничка, да, не, не такий мутний. Це нефільтрований лагер. Ось. Тож, сорі, слина вже. Тож, дивіться, що ми сьогодні, про що ми взагалі сьогодні говоримо, да? Є в нас три сорти пива сьогодні. Це в нас Пілснер, Пілснер Уркул, Чехія. Це типовий Пауланер пшеничка і це нефільтрований лагер. Тому, будь ласка, хто що полюбляє, під яке, скажімо так, пиво рибку, да, їсти, то, будь ласка, залиште в коментарях, скажімо так, вашу думку. Буде дуже класно, цікаво мені по- почитати. А я всіх е, благаю підписуватись на цей канал, тому що він, ну, такий єдиний в Україні про в'ялену рибу. Ми там не робимо щось екстраординарного, просто ділимося тут а, смачною рибкою власного виробництва. І, звичайно, якщо в кого є бажання, то замовляйте, спробуйте цю таранину. Це прям от топ-топ.